Що зміниться? Збільшено підтримку закладів вищої освіти, які розташовані у прифронтових та прикордонних областях через підвищення регіонального коефіцієнту. Регіональний коефіцієнт – це коефіцієнт, на який множиться конкурсний бал, якщо вступник або вступниця обирає З В О, розташований в певному регіоні. Заклад вищої освіти поблизу бойових дій та постраждалих від російської агресії територій матимуть особливий регіональний коефіцієнт – одна ціла сім сотих у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській областях, одна ціла чотири сотих у Дніпропетровській, Полтавських областях, а також у районі Бучі Київської області, і рівно одна ціла інші. Для здобуття ступеня магістра на основі вже здобутого ступеня магістра, тобто для другої вищої освіти, вступ може відбуватись без ЄВІ та Є Ф В В, а лише за іспитами безпосередньо в закладі освіти. Це стосується освітніх програм всіх спеціальностей, крім нуль вісімдесят один право та двісті дев'яносто три міжнародне право. На навчання для здобуття ступеня доктора філософії, доктора мистецтва умовою допуску є успішне складання ЄВІ у дві тисячі двадцять четвертому році з оцінкою за кожен з його компонентів не менше ніж сто п'ятдесят балів. Альтернативним допуском може бути ЄВІ у дві тисячі двадцять третьому році з оцінкою за тест іноземної мови не менше ніж сто тридцять балів. Сертифікати, що посвідчують знання іноземної мови, не надають доступу до вступу в аспірантуру у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім цього, студенти, які здобули ступінь бакалавра у дві тисячі двадцять четвертому році, можуть скористатися спеціальними умовами для вступу на магістратуру. Ці умови надають студентам, які зареєстровані та проживають на тимчасово окупованій території, проживають в населених пунктах, де станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року будуть відбуватись активні бойові дії, та проживають на тимчасово окупованій території або переселились з таких територій після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо етапів вступної кампанії, які тривають зараз. Абітурієнти, що претендують на вступ на бакалаврат, складають ен ем те. Найважчим для учасників Житомирського регіону поки що є математика. Для потенційних магістрів та аспірантів завершилась реєстрація на ЄВІ Ф В В, та у кінці червня вони теж отримують свої запрошення перепустки. Нагадуємо, що цьогоріч прийом документів для вступу до українських вищих навчальних закладів триватиме з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на заяву заступника міністра освіти і науки України Андрія Вітренка, зроблену під час брифінгу в медіа-центрі Ukraine Укрінформ. Основні етапи вступної кампанії. Реєстрація електронних кабінетів. першого липня абітурієнти зможуть зареєструвати свої електронні кабінети, які залишаються основним інструментом вступу до закладів вищої освіти. Прийом документів з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня до вісімнадцятої нуль нуль. Вступ на творчі спеціальності відбуватиметься з третього до десятого липня до вісімнадцятої нуль нуль на творчі конкурси для вступу на бюджетну форму навчання та з третього липня до двадцять п'ятого липня до вісімнадцятої нуль нуль творчі конкурси для вступу на контрактну форму навчання. Оприлюднення результатів не пізніше п'ятого серпня, рейтингові списки абітурієнтів. Зарахування відбуватиметься десятого серпня, зарахування на бюджетну форму навчання та до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зарахування на контракт.
Завершення вступної кампанії тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Важливі деталі. Електронні кабінети, як і минулого року, є основним інструментом для подачі документів та проходження вступної кампанії. Творчі конкурси мають окремі терміни для бюджетної та контрактної форм навчання.